Любі мої, усім велике-велике привіт! Я рада вас вітати. Як вас багато, я навіть не встигну всіх перелічити. Ну що, мої любі друзі, ви готові до роботи? Не бачу, не бачу, не бачу. Де ваші лайки? Хто не готовий до роботи? Скажіть мені, будь ласка. Ну що ж, я сподіваюся.
Я готова до работы.
Супер, всі молодці, я рада за всіх. Ну що ж, тоді будемо починати. З нами пані Анастасія і давайте працювати. Доброго вам дня, ми раді вас вітати.
Всім привіт, доброго дня! Дуже рада, що всі ви підключились до мене на заняття, і сьогодні ми будемо шукати із вами літери. Що ж, всі готові? Всі посміхнулись, всі показали свої оченятка, свої лички, свої посмішки. Молодці. Що ж, тоді розпочинаємо. Дивимось уважно і слухаємо також уважно. Поїхали. Завітали ми до лісу. Будь ласка, уважно подивіться, хто в нас захований. Ручка і одна відповідь.
Хто готовий знайти когось в лісі? Так, Владислава бачу. Владиславочка, прошу.
Волк.
Ще раз голосніше.
Волк. Волк.
Вовк.
Так, Владислава думає, що там ховається вовк. Хто як іще думає?
Максим, а ти кого знайшов?
Заяц, собака.
Ні, стоп. Ну, давайте ми домовляємось. Одна відповідь. Це наше таке правило, яке не можна порушувати. У нас завжди одна відповідь від однієї дитини. Домовились?
Заяц.
Всі попрацювали. Дякую. Заєць. Так. І хто іще кого побачив?
Емілічка, а ти кого бачиш?
Зайчика.
Так, заєць є. Кого іще?
Так, Аніта, а ти кого бачиш?
Собаку.
Собака. Так. Пропоную вам перевірити, чи правильно відгадали. Правильно, всі згодні? Так, а тепер скажіть мені, будь ласка, на яку літеру починається звірятко собака?
Так, 100% я думаю, що знає Філіпчик. Філіп.
Ты.
На С, так?
Мгм.
Правильно почула?
Так, правильно.
З якої літери починається звірятко заєць?
Лілічка, ти що думаєш?
С.
На З. Так. Покажіть, будь ласка, всі мені пальчики, якщо всі згодні, що це були вірні літери. Хто не згодний, той робить протилежно. Так, начебто всі в нас згодні, так? Так, всі згодні. Що ж, давайте тоді перейдемо на наступну галявинку. Кого бачимо ми тут?
Міша Войченко, ти кого бачиш?
Я бачу конячку.
Так, Міша, а розкажи нам, будь ласка, з якої літери почнеться це слово?
К.
Молодець, добре. Хто кого іще побачив?
Бачу Владиславочку. Прошу.
Овічка.
Так, вівця, так, або овечка, як подобається, з якої літери починається це звірятко?
О.
О, а якщо ми скажемо, що це вівця, хто нам розкаже, з якої тоді літери?
Так, бачу хлопчика за ніком Марина. Давай познайомимось. Привіт, як тебе звати?
Мене зовут Даня.
Таня, дуже приємно.
Дуже приємно. Якщо в нас вівця, то з якої літери почнемо?
В.
Молодець, дуже добре. Так, хто в нас ще уважний і побачив, що в нас, або хто іще у нас захований?
Так, де ваші?
Аніта, я бачу.
Адріанчика бачу. Адріанчику, хто ще сховався на галявині?
Коза.
Так, коза, ти думаєш? Якщо це буде коза, то на яку літеру ми почнемо?
Ко.
К. Молодець. Так, що іще хто помітив?
Так, бачу, що Філіп когось помітив. Філіпчику, кого ти ще бачиш?
О. Ворона.
Ворона, ти думаєш. Якщо це ворона, то на яку літеру ми почнемо?
В.
Так, молодець. Запам'ятав свою відповідь, потім перевіримо. Аніточка тягне вже й дві ручки, <laughs> будь ласка.
Аніта, прошу.
Кого там ми побачимо, якщо уважно подивимося?
Ворону.
Ворону?
Да.
Так, Аніта теж думає, що ворона. На яку літеру почнеться?
Зараз, зараз, зараз. Аніточка, пробач. Вмикай мікрофончик.
В.
В, так. А хто як іще думає? Давайте ми зупинимось на нашій вороні. Але як ще, ви думаєте, вона може називатись? Не ворона.
Так, Веронічка, давай нам допомагай.
А еще я вижу конячку.
Так, коник. На яку літеру він почнеться?
К.
К. Так, молодець, Веронічка. Коника ми назвали. Овечку або вівцю ми назвали. Залишилось нам розібратись, там ворона чи ні. Давайте ми із вами розсекретимо і подивимось. Це ворона в нас?
Максим.
Горобець.
Горобець. Якщо горобець, то на яку літеру почнеться?
Г.
Так, Г. А що ви скажете? Приміром, я скажу, що це пташка. На яку літеру я почала?
Лілічка, прошу. Ану голосніше, щоб ми тебе почули.
П.
П.
Так, молодець, дуже добре, впоралися з цією галявинкою. Що ж, перейдемо на ось цю. Що тут ви мені розкажете?
Так, я бачу Ніну і Софію Дяченко. Давайте спитаємо, там все ж таки Ніна чи Софія? Привіт.
Я Нина.
Дуже приємно. Давай знаходити нових тваринок. Кого ти бачиш?
Хрюшку.
Так, хрюшка, на яку літеру ти почала?
Х.
Х, молодець, дуже добре, дякую тобі. Хто іще кого там побачив?
Так, Володимир і Веронічка.
Знає ще назву?
Ви кого бачите?
Петух. Петуха и свинью.
Так, на яку літеру почався півень?
Пі.
П.
П. П.
Так, добре. А хто знає, як іще ми можемо назвати хрюшку?
Міша Войченко, ти нам підкажеш?
Я її можу назвати тварина бульдозер.
<laughs> Бульдозер.
Міша, така якась цікава в нас нова назва у хрюші. А хто іще як назве?
Так. Максимчику.
Свинка.
Свинка, так. На яку літеру воно почнеться?
С.
С, так. Ну, є іще одна така назва, також вона весела. Хтось її знає?
Я думаю, що нам Іванка допоможе. Іванка, як ми можемо ще назвати хрюшку, свинку?
С. Порося.
Як ми ще можемо назвати? Свинка є, хрюшка є, і ще якось ми можемо назвати.
Свинка.
Так, свинка.
Буде лише так.
Хтось іще нам.
Веронічка, а ти що думаєш?
А я могу назвать я Пепа.
Пепа, так? Надали ми ім'я нашій свинці, а все ж таки, якось іще ми можемо назвати.
Так, Федоре, прошу.
Порося. Порося.
Молодець, та, порося. На який звук, літеру ми починаємо це слово?
П.
П. Молодець. Ну, перевіряємо, чи правильно ми здогадались. Правильно всіх ми назвали. Так. Ось дивіться, якого ми зумніший кіт з усіх котів. І він вам приготував невеличке, цікавеньке завдання. Дивимось, яке. Хтось розкидав усі літери. І нам потрібно кожну літеру поставити на своє місце. Хто перший в нас може спробувати?
Так, перша була ручка від Максимчика. Максимчику, прошу.
Ж.
Давай спочатку ми назвемо, хто це.
Жираф.
Жираф. Отже, твоя перша літера – це
Ж.
так.
Вірно.
Наступна І. Далі.
Максимчику, продовжуй.
Р.
Р. Дякую тобі, Максимчик. Продовжить наступний тебе.
Так, давайте тоді чоловічу компанію брати. Філіпчику, прошу.
Яка наступна буквочка? Ж.
Жираф.
В кінці.
Ф.
А.
А, так.
П.
Ф. Молодці, хлопчики. Зробили нашого жирафчика, допомогли. Тепер його звуть правильно. Дивимось наступна.
Так, тоді давайте з дівчатками спробуємо команду. Емілічка, прошу.
Хто це?
Змія.
Змія. Перша літера.
М.
Змія.
Змія.
Перша літера З.
Р.
Молодець. Так, продовжить наступний. Змія. Яка наступна буде літера?
Аніта, прошу. Аніточка, сонечко, яка наступна літера?
М.
М. Молодець, добре. Так, наступна яка буде літера? Хто нам підскаже? Змія.
Веронічка,
І.
І закінчуємо літерою.
Владислава.
Я.
Так, вийшло? Молодці, знайшли змії наші порядок. Наступне дивимось, будь ласка, із вами.
Так, хто впізнав?
Хто це у нас такий?
Так, бачу Богданчик. Богданчику, давай попрацюємо, сонечко. Хто це в нас?
Медведь.
Ведмідь. З якої літери ми почнемо?
М.
Ні, ведмідь.
В.
Молодець. Так, а давай, Богданчику, ще одну літеру відгадаємо. Наступна яка буде?
І.
Ведмідь.
Е.
Супер, молодець, дякую тобі. Так, хто в нас наступний продовжить порядок наводити?
Даночок, прошу.
Так, десь там тато <laughs> працює. Веронічка, так, мабуть. Хто в нас продовжить нашу Веронічку? Так, Ніна, так, продовжить?
Так, давайте продовжувати. Так, Нікулечка, ти де, сонечко? Піднімай ручку. Пані Анастасія, у вас якісь <clears throat> проблеми з інтернетом, ви перериваєтесь, тому дуже...
Та начебто все було в порядку.
Так, давайте спробуємо з Анітою. Аніточка, прошу. Аніто.
Д. Так, і закінчить в нас хтось вже інший. Емілія, давай ти закінчи.
М'який знак. М'який знак.
Міський знак.
Так, який знак? І вийшло у нас слово, Емілія.
Ведмідь.
Ведмідь. Молодець. Так, дивимось, що це в нас за звірятко таке з'явилось.
Владиславочка, прошу. Пані Анастасія, я вас, на жаль, не чую.
Ти ставиш нас.
Вот надо помнить уже.
Аніт, яка твоя літера?
Сколько минут уже закончится? Б.
Так, є таке. Наступна яка літера у тебе, Аніта?
А.
Ні. Максимчик, яка наступна? Допоможи Аніті.
Па. Па.
П. Так, П. І закінчуємо, Максимчик, слово на літеру
А.
А. І вийшла в нас
Мавпа.
мавпа. Точно. Ну що ж, ніхто так і не навів лад у літерах. І знову в нас якийсь тут безлад. Подивились на першу картинку, будь ласка, і знаходимо потрібний для нас звук. Називаємо, що це, і називаємо нам потрібний звук. Будь ласка, Філіпчик.
Називай, що це таке?
Автобус. А.
Як? А, давай перевіримо. Кружечок правильно нам показав?
Да.
Молодець. Так, хто в нас наступний? Лілічка, будь ласка, дивись на наступну картиночку. Хто це в нас? Звірятко яке? Як його звуть? Емілія допоможе Лілі?
Змея.
Ні, де там ти змію побачила? Після автобуса хто там?
Кошка.
Так, хто нам іще підскаже? Аніта підкаже?
Сундук.
Індик. А який звук нам підходить там? Є И, У, І. Який?
И.
Так, перевіряємо, що скаже наш кружечок. Каже правильна відповідь. Максимчик, давай наступну, що там?
Олівець. О.
Олівець, що там нам підійде?
О.
О, перевіряємо, правильно загорілось? Та, загорілось. Так, Владислава, будь ласка, дивись внизу картинка, яка в нас.
Мишка.
Мишка. Нам підійде М, О, І.
М, О, И.
М. Так, який звук ти обираєш?
К.
Мишка. Миша.
Мишка. Мишка, мишка, мишка.
Перевіряємо. Владислава правильно обрала? Правильно. Так, Лілічка, давай все ж таки спробуємо ще раз. Який ми бачимо предмет наступний?
Це є огірок.
Огірок. В нас є звуки О, У, А. Що підійде?
О.
О, перевіряємо. Є наш чарівний зелений кружечок. Дуже добре. Так, Філіпчик, давай, що там в нас іще?
Це хто намалював?
Удав.
О, молодець.
Буквочка.
Що підійде?
У.
У, ну перевіряємо наш кружечок зелененький. Підійде. Так. А в мене заготовлено таке невеличке ще запитання. Ми повертаємось до миші. І хто побачив, який ще звук не у зеленому кружечку? Аніта.
І.
І тільки вірно, так? Молодець, побачила, що він у нас не в зеленому кружечку, не обвівся. Емілія, будь ласка, дивиться на удава.
Я дивлюся на карандаша.
А що там у олівця?
А.
А як воно нам підходить? Олівець.
Олівець.
А де ти там почула А?
Я написала, вы ответьте мне, потому что я тоже хочу, чтобы вы мне сделали тоже. Я хочу пока как-то, чтобы вы мне написали олівець.
Ну, олівець же вже був. Ти бачила ж? Ми ж відгадали.
А, змея, А.
Так, змія. Де там ти почула у слові А? Змія.
А, змея.
В нас це удав. Удав.
А ты не
Тут нам
А вы не включайте у меня микрофон. Я тихо буду так вот. Все.
добре.
Куда?
Домовились. Вероніка, будь ласка, що в нас там не обведено у зелений кружечок?
А.
А, точно. Молодці. Ніяк вас не підловиш. Все ви знаєте, такі ви розумники. Молодці. І ми із вами закінчили нашу подорож. Ми потрапили до такої красивої країни розумників і розумниць, і ми віднайшли всі потрібні для нас літери. І буде для вас після заняття невеличке таке, але домашнє завдання. У чаті вам прикріплять, що потрібно буде зробити. Будемо готувати нашу ручку до письма. А як ви зробите завдання, то я чекаю на ваші круті роботи, фото у коментарях під заняттям. Домовились? Постараєтесь?
Ану, покажіть, хто готовий попрацювати. Супер! Всі молодці, всі будуть зараз працювати.
Папа, що буде?
Будете, звичайно. Дуже усім дякую, дітки. Ви неймовірні молодці, ви неймовірно круто справилися зі звуками і буквами. Тож, я з вами на сьогодні ще не прощаюся. Дуже дякую вам, пані Анастасія. Всім гарного дня і до наступних занять. Бувайте!
Бувайте!